Три молитви, які допоможуть пережити будь-які труднощі. Перша це коли тривожно і душа втомилася, моліться так: Господи, даруй мені тишу всередині, коли навколо все руйнується. Зміцни мою віру, щоб я не зламався під тягарем від випробувань. Друга, коли боїшся за своїх близьких, моліться так: Господи, збережи моїх рідних, покрий їх своєю милістю, огорни від усякого зла, і нехай жодне лихо не увійде в їхній дім. І третя, коли не знаєш, куди йти далі, моліться: покажи мені шлях, Господи, не залишай мене у розгубленості. Я вірю, навіть темрява стає світлом, коли ти поруч. Прочитайте ці молитви хоча б три дні поспіль, і ви відчуєте зміни. Якщо ви теж вірите в силу цієї молитви, напишіть у коментарях «Дякую, Господи». Якщо вам потрібна молитовна підтримка, ви можете безкоштовно приєднатися до нашої групи вивчення Біблії. Посилання на групу знаходиться в моєму профілі на головній сторінці. Господь дасть вам спокій. Амінь.